Друзі, привіт! А це відео буде корисне початківцям, які ще не освоїли всі функції Upwork і починають панікувати, якщо якась із функцій не працює. Насправді на Upwork це інколи відбувається. Що ж робити у цьому випадку? У Upwork є окремий сайт під назвою status.upwork.com, в якому ви можете подивитися, чи є зараз якісь трабли з якимись його функціями. Якщо він світиться червоним, то зараз дійсно щось не працює і треба просто почекати. Також я всім пропоную підписатися на цей сервіс. Таким чином ви будете отримувати всі оновлення і будете знати заздалегідь, чи є якісь технічні проблеми у майданчика, можливо, це вирішить якесь з ваших питань. У інших випадках я пропоную просто перезавантажити систему і почати працювати знову. Або написати у технічну підтримку, яка, до речі, дуже швидко реагує на їх офіційний email support@upwork.com, якщо ви пишете із плюсового аккаунту.